Ну що, друзі, марафон «ПростірСвободи» Дніпропетровщина продовжує свою роботу. І, звичайно, що ми не можемо не оминути дуже важливу і актуальну тему для всього українського суспільства. Наразі це питання а, рекрутингу. Отже, які є відмінності між мобілізацією, рекрутингом, як правильно все це зробити, то а, будемо дізнаватися у нашого а, гостя. Зараз уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Пане Олексію, бажаємо здоров'я, добрий день.
Так, пане Олексію, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, я пропоную почати з самого такого основного і простого, що таке взагалі рекрутинг і що дають рекрутингові центри.
Що ми робимо і про що це власне? Це про вибір, це про можливість отримати інформацію, подумати, зрозуміти, що людина хоче, де вона може себе найкраще проявити і, власне, зробивши цей вибір, долучитися до війська. Оце про рекрутинг. Тобто тут немає елементів примусу, тут немає, скажімо так, у всякому випадку, на самому початку якихось елементів оформлення, якоїсь бюрократії. Це мова про те, що можна задати питання, можна кілька разів звернутися або по телефону, або безпосередньо, отримати відповіді. Після цього визначитись, поспілкуватися з військовою частиною по телефону, з конкретно яку людина обрала, де є відповідна вакансія. І якщо дійсно ти підходиш частині, а частина тобі і відповідна посада, далі займатися оформленням документів і оформленням безпосередньо на військову службу. Оце рекрутинг.
Тоді е, трошки поясніть нашим глядачам е, інформацію, саме зв'язок е, рекрутингових центрів із е, територіальними центрами комплектування. Як вони співпрацюють одне з одним, е, чи якийсь певний зв'язок?
На сьогодні той формат, який реалізовує Міністерство оборони разом у взаємодії з органом місцевого самоврядування, фактично в ЦНАПах знаходяться наші центри, і люди, які працюють в ЦНАПах, це цивільні люди, які не мають жодного відношення офіційно до армії, вони не передають жодну інформацію кудись в Т Ц К чи де-інде. Інформацію, яку вони акумулюють, важливий момент. Людина, якщо вважає за непотрібне представлятися, вона може представлятися іншим ім'ям. Для нас навіть це не принципово. Для нас важливо допомогти людині себе знайти. Так от, ця інформація нікуди не передається. Зв'язку з Т Ц К у нас немає. Т Ц К роблять свою важливу, необхідну роботу. Але коли ми говоримо про те, що людина потребує інформації, людина потребує зв'язку з конкретною військовою частиною і далі допомоги в тому, щоб туди оформитися, пройти і зрештою потрапити, от е, тоді до нас телефонувати, приходити фізично, спілкуватися і далі себе знаходити.
От тільки що всім тим, що ви тільки що сказали, ви спростували такий міф, через який є велика кількість і чоловіків, і хлопців, які були зацікавлені в цьому, але просто боялися прийти, тому що існують в суспільстві побоювання саме через те, що тільки ти ступаєш, знаєте, робиш кроки до рекрутингового центру, одразу тебе хапає Т Ц К, кудись везе, і ти там прокидаєшся десь на Донеччині.
Більше того, нещодавно, щоб не було ніяких, скажімо так, різночитань цього питання, додатково було доведено до всіх, що в тих ЦНАПах, де відкрито рекрутингові центри, прямо заборонено Т Ц К здійснювати будь-які мобілізаційні заходи. Для того, щоб дійсно те, що ми говоримо людям, щоб воно дійсно відповідало дійсності. Це цивільне середовище, де немає військових, будь ласка, не бійтеся. Є у вас упередження, є страхи, зайдіть або зателефонуйтесь, дізнайтесь необхідну вам інформацію. Це не ЦНАП, це не, це вірніше не Т Ц К, це не військові, це ЦНАП. Цивільна установа, де інші цивільні люди вам допомагають себе знайти і потім ще й допомагають на усіх кроках до армії, тому що наш рекрутер далі підтримує зв'язок з людиною і в Т Ц К по телефону, коли людина оформляється, є якісь непорозуміння, вони вирішуються. І в навчальній частині, де людина там місяць зараз мінімум проходить навчання, базова загальна військова підготовка. З людиною комунікують для того, щоб дійсно, якщо вона на останніх, скажімо так, днях підготовки розуміє, що є можливість, що кудись вона потрапить не туди, куди вона йшла, так? Приходять інші військові частини, до себе запрошують, а хтось наполегливо каже, ні, ми тебе до себе будемо оформляти, все. І в таких випадках так само людина телефонує рекрутеру, ми включаємось в цю ситуацію, вирівнюємо. Такі випадки були і не один раз, і ці ситуації вирішувались. Наша задача дійсно, що людина обрала собі частину посаду, ця людина зрештою туди потрапляє. От вся система зараз налаштовується максимально, щоб не було жодних виключень з цього правила.
Можна з упевненістю говорити, що скільки, наприклад, ЦНАПів на певній території у певній громади, стільки і рекрутингових центрів. Правильно? Фактично при кожному ЦНАПі є такий центр.
Не при кожному. І насправді при кожному, напевно, і не потрібно. Ми, коли обираємо місто і ЦНАП, це, по-перше, взаємодія з органом місцевого самоврядування. Тут має бути діалог, має бути спроможність, має бути можливість в ЦНАПі відкрити, щоб було приміщення і так далі. По-друге, кожному, розумієте, маленькому містечку і немає сенсу цього робити. Це сенс є робити в достатньо великих містах. Ми для себе зробили висновок, хоча б більше, ніж п'ятдесят тисяч мешканців має мати місто, для того, щоб був сенс, власне, відкривати такий центр. І така мережа, поступово розвиваючись, вона охоплює всю Україну. От у нас на сьогодні вже є двадцять п'ять центрів.
І ми продовжуємо їх відкривати, тому що навіть ще не в усіх обласних центрах їх відкрито, але незабаром буде.
А в нашій області, в нашому регіоні, е, яка кількість їх, е, і коли, коли вони відкривалися, які результати вже є от станом на зараз, наприклад, за певний час роботи?
А в Дніпропетровській області у нас два центри безпосередньо в Дніпрі, це правий лівий берег ЦНАПи, і ще шість по районним центрам. Результати станом відкриті вони були фактично у квітні всі, там в Дніпрі перший наприкінці березня і потім в квітні решта. Тобто за от два місяці роботи порядка двох тисяч звернень у нас від мешканців області. І з цих звернень порядка п'ятисот людей на тій чи іншій стадії оформлення перебувають, перебували, тому що деякі з них вже безпосередньо військовослужбовці несуть службу. Ця система розвивається, у нас є певні свої виклики, ми з ними працюємо. Перший виклик – це довіра людей, перш за все, та? Тому що дійсно кожен, хто обрав частину і правильно оформився, має потрапити в цю частину. Це, на жаль, великий бюрократичний апарат, по усім складно насправді проконтролювати, але ми це робимо по нашим центрам всі до одного, хто через нас оформляється, доходить до своїх частин. Ось, другий виклик, крім довіри, це, власне, інформування людей про те, що є така можливість. І от, власне, ми зараз з вами спілкуємося, черговий раз кажемо, дивіться, це про можливість, це не про якісь обов'язкові атрибути, це не про бюрократію, це не про канцелярщину, це навіть не про державу мова, мова про людину. От є зараз така можливість додаткова у людини, прийди, дізнайся. Є страхи, побори їх, задай питання, попроси, хай тобі допоможуть. І тобі будуть допомагати люди, які проходили спеціальні тренінги, власне, цивільні люди, це фактично працівники ЦНАПів, переважно жінки. Ось, вони працюють з тим, щоб підшукати вакансію. Туди можна їм дзвонити, нагадуватися, питати, а що нове з'явилося. Самому цікавитися в інтернеті, знаходити частину посаду. Зараз же не дарма ми ще наприкінці минулого року підтягнули під цю діяльність чотири великих онлайн-платформи. Work точка ю а, Робота точка ю а, O L X робота і Lobix. Так от, можна там знайти вакансію, чомусь не складається комунікація, можна прийти до нас, ми знайдемо контакти цієї військової частини, допоможемо з нею сконтактувати, щоб зрештою відбулася комунікація і людина себе там знайшла. Тому закликаємо всіх не чекати, звертатися, телефонувати і знаходити себе в армії.
До речі, результати роботи з онлайн-платформами теж цікаві, наскільки воно, ну, скажімо так, зайшло людям, зайшло тим, хто звертається через ці платформи. Чи є це доцільним?
Максимально ефективний е, проєкт виявився. Насправді, прекрасна от, приклад взаємодії держави і громадянського суспільства і бізнесу в даному випадку. Більше десяти тисяч вакансій було розміщено за цей час.
Більше двохсот тисяч відгуків на них отримано сумарно. Напевно, немає такої військової частини, військового підрозділу, який хоча б раз не розмістив якусь вакансію онлайн. Тобто, і це все абсолютно в рамках нормативно-правового поля, директиви, накази, тобто тут немає навіть якогось виходу за, за межі норми правил, а в армії вони досить чіткі і до всіх доводяться. Відповідно, дали можливість частинам безпосередньо собі підшуковувати людей через отакі електронні механізми. І у людей з'явилась можливість побачити, а які ж є вакансії в армії, а яка специфіка, побачити контакти цих частин, більше про них дізнатися, напряму заявлятися, комунікувати. Тобто це ще один вимір свободи насправді. І велика кількість, це тисячі, тисячі, тисячі людей цим скористалися на сьогодні. Ви бачите, ну навіть по кількості відгуків, тільки більше двохсот тисяч відгуків на вакансії надійшло. Тобто велика частина людей реально реалізувала цей механізм. Ось. Єдиний момент, власне, а чому, чому ми створюємо ще і продовжуємо створювати, створили мережу офлайн, да, безпосередньо. То, щоб людина могла ще фізично поспілкуватися і щоб вибудовувати тепер якість цього сервісу, щоб була єдина політика, як ми презентуємо армію, як ми комунікуємо з військовими частинами і, власне, забезпечити однозначно ці комунікації якісні, тому що онлайн на платформах сотні частин централізовано, якісно це складно забезпечити. Коли є фізично люди на місцях, які тільки цим займаються, фактично повний робочий день, не поєднуючи це з іншими там задачами військовими, це працює в такому випадку додатково і покращує сервіс.
Е, Ви також сказали, що якщо з'являється запитання, прийди і запитай. Що мається на увазі? Як взагалі відбувається процес рекрутингу? Людина знаходить, наприклад, вакансію. У неї з'являється запитання по цій вакансії, вона приходить до рекрутингового центру, каже, ось я побачив ось це оголошення, що це за посада, які, наприклад, гроші мені будуть платити, і задає питання, які назріли, чи як, які саме ви інформацію надаєте?
Або просто приходить до ЦНАПу і говорить: я хочу спробувати себе там в іншому якомусь вимірі, наприклад. І дівчата або хлопці допомагають. Ви хто за освітою, у нас є варіант такий, такий і такий.
От ви, задаючи питання, самі на нього відповіли, ви вже краще за мене знаєте відповідь. Насправді є дві, дві категорії людей, абсолютно вірно. Умовно, умовно, тому що є, звичайно, завжди нюанси, але умовно люди діляться на тих, які чітко розуміють, що він хоче, куди він іде, і йому треба допомогти туди потрапити. А є люди, приходять з відкритим питанням. А от я чув, а от я бачив, а от я сумніваюсь, а що в принципі є, а от я там бухгалтер, мені сорок п'ять років, але я розумію, що пора долучатися до армії, а які в мене варіанти, а чи буду я в штабі бухгалтером, а чи буду я писарем, а чи буду я гранатометником бігати за танками, а власне, а як це все виглядає і так далі. Іде далі комунікація. Наперед скажу, що кожному підібрати от ідеально посаду в армії, яка на сто відсотків відповідає цивільній професії, м'яко кажучи, складно. Ну, умовно, не треба армії п'ятдесят тисяч айтішників, які будуть писати код. Ну, ми це розуміємо, так? От. Але п'ятдесят тисяч стрільців, які будуть на різних посадах займатися задачами саме стрільців, насправді потрібно. Тим не менше, підібрати щось, най-, що найближче підходить під профіль людини з огляду на вік, досвід, стан здоров'я, фах, професію і так далі, дійсно можливо. Мовно кажучи, людині, яка працювала переважно з комп'ютером, можливо, вона себе знайде, спробує працювати з тими ж дронами, оператором Б П Л А бути, або буде, буде аналітиком в розвідці, або буде дійсно займати якісь посади в логістиці, в забезпеченні, в штабні і так далі. Тим не менше, хтось себе може захоче проявити дійсно в більш е, речах, які, ну, безпосередньо пов'язані з бойовими діями, і таких випадків не один. І це саме, до речі, стосується і жінок. Часто мені задають ці питання, а от що ви пропонуєте жінкам? Так от, на сьогодні обмежень жодних немає по посадам. Більше того, ми максимально заохочуємо, тому що навіть по нашій статистиці звернень ми бачимо, що ну, приблизно одна шоста, одна п'ята від всіх звернень, які, ну, людей, які потім залишаються працювати і далі підбір вакансій, де це жінки. Тобто інтерес насправді високий. І питома а, вага жінок от в усіх зверненнях, вона більше насправді, ніж питома вага жінок в армії на сьогодні, там кілька разів де-факто. Що свідчить про те, що є потенціал, що жінки дійсно себе можуть знайти в армії з огляду і на достойне грошове забезпечення, і на можливість реалізувати себе як особистість, як людина, як професіонал. А, тому, ну, реально ця, ця пропозиція ціннісна, вона достатньо сформована і для жінок, і для різних професій. І ми, насправді, от задача наша, перш за все, підібрати максимально таку вакансію і частину, яка буде відповідати профілю людині, і в свою чергу і частина собі знаходить побратима нового військовослужбовця, який буде якісно виконувати задачі. Чому? Тому що це мотивована людина, добровільно зробила вибір, без елементів примусу, або без елементів, коли йому сказали, чим ти будеш займатися, і це абсолютно не кореспондується з попереднім життєвим досвідом людини, і дитина, людина вчиться, вона десь демотивована, вона довго адаптується і так далі. За допомогою рекрутингу навіть менша кількість людей, які відбереться, дає якісніший результат от через цю мотивацію і чітко попадання туди, куди треба.
А з приводу е, саме таких е, вакансій, яка, можливо, найпоширеніша, яка найзатребуваніша, тобто яка користується найбільшим попитом?
А от такої одної чи кількох навряд чи ми виділимо. Ми дивимося на ці цифри статистики, так само аналізуємо з онлайн-платформ, там топ десять, топ двадцять, ті, які частини запитують, ті, які люди питають. Насправді різні. Дійсно, є попит на вакансії в забезпеченні, в логістиці, на штабних посадах, в ремонтних підрозділах і не тільки. Користуються попитом вакансії Б П Л А зараз, і кілька є таких достатньо великих проєктів, які готують людей до Б П Л А, і там ми співпрацюємо не з одним в рамках наших центрів, підбираючих людей. Є попит, напевно, навіть не сотня, тисячі людей щомісяця цікавляться і знаходять себе в темі саме безпілотних систем. Загалом ми зараз говоримо, це вже не тільки те, що літає, а те, що їздить, те, що плаває. Так? А, медики. По-перше, є потреба, по-друге, є і попит. І зараз медик, людина з медичною освітою, дійсно може себе знайти в армії так само на медичній посаді. А той, хто має ще вищу освіту, може достатньо швидко, пройшовши курси, отримати офіцерські звання. Психологи в армії потрібні, і аналогічно для цих людей зараз, для цих професій, професіоналів, відкриті можливості потрапляти саме на військово-облікові спеціальності, пов'язані з а, психологією. Водії в армії потрібні, різноманітні аналогічно. Так само є і попит на ці посади. Ну, от яким, якось так, чи таким чином. Звісно, що ми розуміємо, що в пріоритетних частинах пріоритетне комплектування, а це ті, які безпосередньо знаходяться на а, лінії фронту або відведені на доукомплектування, там в першу чергу треба, звичайно, бойові посади. Ну, логічно. Ось. Але, тим не менше, тож, хоч в першу, хоч другу, хоч в третю чергу, все рівно в кожній частині ще є вакансії, то, що ми називаємо тилові, забезпечення, логістика і, і так далі. Тому що на, на одного того, хто воює, працює цілий великий військовий організм, який забезпечує, щоб він міг воювати. Умовно кажучи, ще п'ять-шість людей на одного бійця, який безпосередньо, там, умовно кажучи, в окопі сидить, працює, щоб він дійсно міг там сидіти, виконувати свої задачі. Ось. Відповідно, маса вакансій, мозаїка, як ми називаємо вакансій, величезна кількість. І кожен, хто починає цей процес спокійно, не чекаючи до останнього дня, а в спокійному режимі цікавиться, підбирає, комунікує, у того більше шансів, без додаткових стресів, дійсно себе знайти, оформитися і далі піти служити.
Ви, до речі, сказали дуже цікаву фразу, не чекаючи останнього дня, і, мабуть, якраз е, отут цікаво, про який саме день йдеться, можливо, про день, який от є запитання е, актуальне. Е, чи можна рекрутуватися із повісткою? Тобто, наскільки ми розуміємо, що людина отримала повістку, наприклад, на вулиці, і чи може вона йти в рекрутинговий центр замість відвідування Т Ц К?
І я так навздогін одразу задам ще й своє питання. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, важлива освіта? От ви сказали, що, наприклад, якщо потребуються психологи або медики, то якщо немає освіти психолога, але, наприклад, пройшов якісь курси, наскільки вагомо ось цей розподіл освіти і відсутності її?
Тоді з другого питання почнемо. Вагомий, тому що для деяких посад, наприклад, того самого психолога, там передбачено, що людина має бути психолог, освіта психолога, скажімо так. Ось, причому вища освіта. І якщо її немає, то вже в рамках армії ніхто тебе додатково вчити у вузі не буде. Ми це розуміємо, так? Ось, для деяких посад це не настільки критично, тим більше для рядових посад, там більше набагато гнучкості по освіті, там більше оцінюються навички людини, мотивація людини, стан здоров'я і так, от, от так подібні речі. З приводу повістки. Після отримання першої повістки, коли людина викликається в Т С К Т С П для уточнення облікових даних, така людина може прийти в рекрутинговий центр або безпосередньо сконтактувати з військовою частиною, взяти рекомендаційний лист, який має на сьогодні вже правовий статус, це офіційний документ, який прямо передбачений навіть в законі, який нещодавно набув чинності. Так от, людина, відповідно, таким чином рекрутується і приходить в Т С К та С П вже не з повісткою про уточнення облікових даних, а вже як доброволець. Я прийшов, мене чекають всі частині, от мій документ, будь ласка, мене оформляйте. Мова йде про контракт на конкретну бригаду, на конкретну посаду. Якщо людина, як, як ми кажемо, дочекалась останнього дня, та, і у людини вже є мобілізаційний припис, що завтра він, він вже мобілізований, що він пройшов В Л К, він оформлений документи, завтра він відправляється в навчальний центр на базову загальну військову підготовку, і тут людина прокидається, опа, а я ж, напевно, краще піду кудись рекрутуюсь. Ні, шановні, це вже буде пізно. І, і ми вам вже не допоможемо, і вже вам після того, як ви почнете служити, ви будете шукати собі там варіанти переведення, домовлятися з командирами про те, що на якій, на якійсь посаді ви краще зможете себе проявити. Там вже починається кадрова робота, відповідно кадрових служб військових частин. Це вже не рекрутинг. Рекрутинг – це коли ти ще цивільний, ти робиш свідомий вибір, тобі допомагають цей вибір зробити і потрапити в армію.
А чи були у вас такі цікаві випадки, коли, наприклад, приходить е, чоловік і каже: от е, я ще не військовий, не мобілізований, але у мене на руках сім повісток, а, от так трапилось, то скажіть, будь ласка, що мені робити і чи, му- чи є у мене вибір, куди мені йти?
Можуть бути нюанси, тому що коли людина вже фактично порушник, на нього складалися там адмінпротоколи, він притягався до адмінвідповідальності, або він взагалі в розшуку, і ось він намагається рекрутуватись, можуть бути нюанси. Це вже буде індивідуально вирішувати, дивлячись по профілю людини, куди його яка частина до себе чекає, на, на яку позицію. В принципі, якщо ми говоримо про пріоритетну частину пріоритетного комплектування, да, куди в першу чергу держава сказала, нам сюди треба люди, і людина туди йде на контракт, в першу чергу, знову ж таки ми говоримо, або не виходить на контракт навіть по мобілізації, то вірогідність, що людина навіть, як ви кажете, всіма повістками таку частину пріоритетну потрапить, вона, ця вірогідність достатньо висока, тому що, в принципі, задача Т Ц К в першу чергу комплектувати саме ці частини. І то, що закомплектується бригада номер такий-то, а не номер сякий-то, це вже не є принциповим. Головне, що пріоритет у них найвищий, і якщо людина свідомо каже, давайте все ж таки не в ту частину, а в цю, ми будемо цьому сприяти, тому що така людина, я вже повторююся, але тим не менш, вона буде краще служити, вона буде більш мотивованою, вона краще себе проявить.
А чи є, наприклад, от, е, знаєте, якась військова частина, в яку просяться усі?
Ха-ха-ха. Ну, такої, куди просяться геть усі в нашій великій прекрасній країні, напевно, немає. А, дивіться, хорошо себе зарекомендувала, якщо ми говоримо про рекрутинг, та? Ті бригади, про, про які ми всі чуємо, їх бачимо на вулицях, банери і все. Да? У них якісно побудована комунікація зовнішня, у них якісно працюють рекрутери, і вони якісно вибудовують процеси всередині свого підрозділу, і люди дійсно діляться, потім кажуть, це правда, то, що нам обіцяли, це так і є. Ось, і це створює оцей ефект, коли більше і більше людей вони до себе долучають, і класний, здоровий військовий організм далі працює для нашої спільної перемоги. Отак це, власне, і працює. Багато є нюансів у військовій службі. Ми ж фактично залучаємо людей в конкретні бригади. І тут ці бригади конкурують за обмежений людський ресурс. І тут уже кожен, як він себе покаже і дійсно зможе презентувати, це теж має велике значення. А презентуючи, звичайно, легше це робити, коли дійсно в тебе всередині порядок, у тебе всі процеси налагоджені, в тебе прекрасні командири, в тебе чудове забезпечення, ти чітко виконуєш поставлені завдання і всі герої і котики. Ну, звичайно, в таку частину люди будуть йти і намагатись потрапити.
Але це не означає, що в інших частинах є якісь недоліки. Абсолютно правильно. Пане Олексій, мабуть, останнє питання, таке передостаннє, добре, від мене передостаннє.
Передостаннє.
Чи є якісь, ну, реальні обмеження, де в рекрутинговому центрі скажуть, ні, ми вам нічого підібрати не можемо?
По-перше, вік. Це важливий дуже момент.
От зараз п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят шістдесят.
сімнадцять шістдесят.
п'ятдесят ще ж не прийнято такі.
п'ятдесят шістдесят працює, можна, і навіть на контракт, далеко не всюди, тому що, ну, ми багато про це спілкувалися, в тому числі з командирами, кажуть, та, людина може впевнена бути, що він п'ятдесят дев'ять років рекс і там просто Рембо. Насправді, ресурс людського організму, коли він більше потрапляє на війну, так? Я вперше потрапив в тридцять сім років, і в мене велика була різниця, коли мені сорок п'ять, я знову в окопах. Це реально складно. Не, не кожен у віці п'ятдесят плюс зможе справлятися з тими задачами, але це, звісно, залежить від конкретної посади, від конкретних задач. Тому вік вісімнадцять-шістдесят, на жаль, шістдесят плюс військова служба неможлива, до вісімнадцяти теж. Вік вісімнадцять-двадцять п'ять мобілізація неможлива, але контракт окей, молода людина може самостійно прийти і підписати контракт або поступати в вищий військовий навчальний заклад, це також максимально ми пропагуємо і стимулюємо. <clears throat> Також є окремі обмеження по віку різних видів військ, наприклад, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, морська піхота. Там нижчі ці планки по віку, тридцять п'ять років, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять, десь сорок, ну, тому що теж виходять з потреби фізіологічної, в якому має стані бути організм для того, щоб переносити ті всі навантаження. Окреме питання по засудженим. Зараз працюють достатньо активно бригади, тому що цей механізм запущений і є вже немала кількість людей, які долучені до військової служби з відбуття покарань. Це не про рекрутинг, це не до наших центрів, це окремий, скажімо так, процес, який йде сьогодні в Україні. Інших обмежень, по великому рахунку, вони більше впираються далі в здоров'я. А це виявляється, людина може вважати, що цілком здорова, це виявляється вже потім при медичному огляді. Хоча наперед, звісно, людину опитують, питають, щоб дарма не гаяти час ні людини, ні безпосередньо військової частини на всі ці процеси.
Е, І вже запитання наостанок е, від мене. Скажіть, будь ласка, от ми проговорили, що дійсно е, на деякі посади у війську треба навички і треба мотивація, тобто дивляться, наскільки вмотивовані люди і чим саме. А от е, чим вмотивовані самі працівники е, рекрутингового центру? Яка ваша особиста мотивація?
По-перше, ми максимально наших рекрутерів, по-перше, навчаємо постійно. По-друге, періодично, от минулого тижня був форум рекрутерів у Львові, куди ми запросили всіх рекрутерів з регіонів. Це був і елемент такий тімбілдингу, і навчання, десь трошки, щоб люди видихнули, відпочили, бо з багатьох регіонів, в тому числі східних, південних, приїхали наші рекрутери. Це насправді, то, про що ви говорите, це наш черговий виклик, щоб створити е, команду, по-перше, максимально мотивовану і в тому числі з точки зору достойної заробітної плати. На сьогодні це, м'яко кажучи, помірна заробітна плата, порівнюючи де ще люди як можуть заробляти, докладаючи своїх зусиль. Тому люди тут, в першу чергу, рекрутери наші на сьогодні керуються переконаннями, що вони роблять дуже корисну, потрібну, нагальну, справу, яка критично потрібна державі в дуже непрості часи. І насправді, коли ми бачимо, ну, що очі горять, вони комунікують з людьми, і вони бачать потім і результат, власне, своєї роботи, що вони реально впливають на долю людини, не допомагають людині себе знайти, визначити своє майбутнє, і потім ще й допомагають це майбутнє, щоб склалося, щоб людина по ходу ніде ніяке непорозуміння не трапилося, людина дійшла в свою частину і своїми побратимами далі служила. Ну, це велика насправді і важлива соціальна місія, плюс пояснювати людям, що таке армія, як це все працює. Тому, ну, це як є тут елемент цього умовно волонтерства, елемент покликання, і <laughs> на цьому станом на сьогодні все і тримається.
Дуже вдячні вам за таку вичерпну відповідь. Е, Настільки діалог у нас вийшов чітким і інформативним, що дійсно можна тільки позаздрити людям, які будуть дивитися це інтерв'ю, це спілкування. Я впевнена на сто відсотків, вони знайдуть відповіді на усі свої запитання.
Якщо все-таки на якісь питання відповіді у вас лишаються, в рекрутинговий центр в нашій області, в інших містах України, будь ласка, будь-які запитання. Пане Олексій, дякуємо вам за змістовну і цікаву розмову. Слава Україні, тримаємося.
Героям слава! Все найкраще!
Ну що, друзі, з нами на зв'язку був Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу. Тож ми знаємо і зрозуміли тепер, що можна знайти відповіді на будь-які питання. Головне зробити ось цей крок і завітати. Тоді ви все зрозумієте, все буде
Так. Найголовніше переступити через свій страх, тому що е, все ж таки навіть ми сьогодні в ефірі телеканалу Д один розвінчали деякі міфи про так, які були дуже важливі для багатьох українців, які були трошечки, так можна сказати, підзалякані.
так. Які, до речі, так.
Ось саме рекрутингові центри – це повністю тотальна зона вашого комфорту.
Ну, а ми, друзі, продовжуємо далі працювати для вас. Лишайтеся із телеканалом Д один, адже далі буде. Побачимось і зустрінемося.